Псалом 125. Пісня при наближенні до храму, ті, котрі покладають надію на Господа. Як гора Сіон, вона не захитається, а стоятиме повік. Як гори навколо Єрусалима, так Господь оточує свій народ віднині і навіки вічні. Адже не залишатиметься жезл нечестивих над долею праведних, аби праведні не простягнули своїх рук до беззаконня. Учини, Господи, добро тим, котрі мають щире і справедливе серце, а тих, котрі збочують на криві дороги, Господь відкине разом з тими, котрі чинять беззаконня. Мир Ізраїлю.